Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні ми з вами будемо вчитися перейменовувати файли на телефонах, тобто в ваших телефонах і в ваших планшетах, і будемо вчитися їх знаходити. Для чого ми це будемо робити? Зараз ми живемо в такий час, коли у нас бракує електропостачання разом з тим інтернету. Але ми можемо робити домашні завдання, і потім, коли у нас з'являється електропостачання, ми можемо їх прикріплювати. Як не загубитися в фотографіях? Дивіться, давайте на прикладі фотографії, щойно зробленої. Я вже пробувала їх робити, у мене вже цих клавіатур багатенько, тому що світла так само немає, хотіла побачити, буде фото робитися чи ні. Отже, прямо зараз роблю фото, рандомне, так? Так само і ви для інформатики зробіть, будь ласка, фото будь-чого, що ви використовуєте, роблячи домашнє завдання з інформатики. Це може бути ручка, це може бути зошит, це може бути комп'ютер, планшет, телефон, миша, клавіатура, будь-що. Зробили це фото і виходимо з нього. Так, ну забули ми про нього, наприклад. Можна одразу не виходити з нього, але я покажу два приклади. Отже, перший приклад. Не виходячи ще з фото, коли ви його зробили, переміщуючи на нього, одразу шукаємо три крапочки. У мене це праворуч вгорі, самий верхній правий кут. У вас може внизу праворуч бути три крапочки. Натискаємо на нього і натискаємо «Перейменувати». Зазвичай всі фото в комп'ютерах, телефонах, планшетах називаються рандомно, містять купу символів, Imagine, підкреслення і купу різних цифр. Ну, спробуй запам'ятай, як це фото зараз називається. Ну, я не можу запам'ятати швидко, на жаль. Так, тому я пишу, що тепер це фото буде називатися інформатика. Ок, натискаю, і все моє фото тепер називається не купа символів, а інформатика. Як же мені швидко, маючи на комп'ютері, наприклад, на телефоні, на планшеті, зараз ми говоримо саме про гаджети, так, телефон, планшет, як мені тепер швидко знайти своє фото, коли за день я роблю триста п'ятдесят мільйонів фото? Нам на допомогу приходить провідник. Отак от. А що таке провідник? Дивимось на мій, на мій екран і дивимось вниз. Це другий значок теки, папки жовтенької, помаранчевої. Це і є наша тека провідник, менеджер файлів, який покаже, де у нас всі наші файли розташовано. В моїй теці, якщо ми натиснемо на зображення, а у вас, відповідно, може бути фотографії, трошечки інакше виглядає сам інтерфейс, але суть є єдиною. У вас буде інша кількість фотографій. Це, в моєму випадку їх мало, тому що я мало чого фотографую, тому що Щойно пробую працювати саме з планшетом. Але як мені знайти мій необхідний файл, якщо б тут його, їх було дуже багато? Шукаємо на екрані значочок лупи. У мене вона ліворуч вгорі, у вас може, відповідно, бути праворуч, але це лупа. Лупа нам завжди допомагає, щоб знайти. Оскільки я вже робила кілька фото і підписувала їх заздалегідь, я знаю, що у мене інформатика знайде дві фотографії. У вас, відповідно, якщо ви так само зробили, як я, інформатика буде одна єдина і вона буде останньою. І одразу через лупу я знаходжу необхідний мені файл. Так само можу його перейменувати і не буде це для мене питання. Тому ваше домашнє завдання одразу, зробивши файл, як я вас попросила, фото, перепрошую, того, з чим ви працюєте з інформатикою, зошит, ручка, гаджет, будь-що, перейменувати відповідно на слово інформатика, знайти в пошуку, як я зараз вам показую, необхідний файл через провідник, але краще не це фото мені, мені це більш цікаво, отак от, щоб тільки воно почало шукатися. Отак от, зробили це фото, щоб знайшовся файл, скрін екрану, і прикріпили в домашньому завданні в Google класі. Це перша частина домашнього завдання. Рухаємося далі. Друга частина домашнього завдання – знайти в провіднику так само, як можна швидко очистити кеш вашого гаджету, тому що кеш займає зайву пам'ять. Інколи у нас починають наші пристрої, як ми називаємо, лагати, виснути, погано працювати. Я знаю, що моє очищення в телефоні у мене знаходиться праворуч внизу, одразу синя кнопочка з пензликом є, і ліворуч вгорі. На планшеті я знаю, що це, натиснувши три крапки вгорі, очистити. І зараз у мене система покаже, скільки мегабайтів, а можливо гігабайтів зайвих файлів сміття у мене знайдеться. Оскільки робимо це в режимі реального часу, ми чекаємо разом з моїм планшетом. Чекаємо. Довго якось перевіряю, дивлячись на те, що у мене порожній планшет. І він мені показує, скільки де в мене файлів. Завжди щось очищуючи, краще перевірити, що він саме пропонує очистити. Він мені зараз з пам'яті пропонує двісті шістдесят п'ять мегабайтів чогось прибрати. Я дивлюся, чого саме. Це той додаток, який я зараз використовую для запису. Я не хочу його очищувати, він мені ще поки знадобиться, тому що там зберігаються тимчасові файли. Тому я цю галочку, я її прибираю. Ви бачите, вона в мене була, я її Прибираю. Просто дублюю і показую, як це зробити. Оп, прибрала. І таким чином, дивіться, як відбувається. Ну, це тому, що я з планшетом мало працюю. У мене немає чого очищувати, ще сміття не існує. Ваша задача подивитися. Якщо вам необхідно щось очистити, ви підтвердите, натискаючи відповідно посередині «Очистити». Якщо ви боїтеся щось зайве видалити, просто знайте, де у вас це очищення знаходиться. Якщо тут буде сміття і кеш зайвий, ви натиснете «Очистити». Але для мене зараз, прям, коли ви знайшли, знайшли це очищення, зробіть принт скрін екрану. Робіть вже зараз. І прикріплюйте другу фотографію в вашому Google класі. Отже, чекаю від вас на дві фотографії, про які йшла мова. Вам знадобиться для цього телефон або планшет. І ще у вас буде запитання в самій домашній роботі. Тому бувайте, гарного вам настрою для виконання домашніх